Сьогодні 16 лютого 2025 року, 6 година 50 хвилин. Неділя. Продовжую кожен ранок, кожен день робити ранкову зарядку, вести здоровий тверезий спосіб життя, показувати гарний приклад моїм діткам, моїм нащадкам, а злочинцям, мародерам і дармоїдам, які обслуговують покидьків держслужбовців і олігархічних кланів, які руйнують психічне і фізичне здоров'я тих людей, які їм заважають брехати і красти. Показувати хто хто, бо це дуже важливо. Бо від своєї безнаказаності вони давним-давно втратили свідомість з реальністю і перетворюють наших дітей на наркозалежних рабів, які виконують з того, що чогось не знають, виконують все те, що їм накажуть їхні хазяїва, які заволоділи їхньою свідомістю. Майже 69, 68.
Слизько на дворі. Турнічок слизький. Але це мені не завадить показувати гарний приклад моїм діткам, моїм нащадкам. А злочинцям і мародерам, які мене оточують, яких підселюють в ці незаконно збудовані новобудови, показувати, хто є хто, бо це дуже важливо. Тим паче під час війни, коли вбивають ні в чому невинних дітей, які чогось не знають в цьому світі.